Всім привіт! Сьогодні у нас третій завершуючий день зйомок по амортизаторам, оглядів амортизаторів для Ланос. Це амортизатори виробництва Аврора. Ось вони тут передні в своїй коробці і задні в своїй коробці. Не будемо порушувати правила. Почнемо, як завжди, з передніх. Вони в пакетику комплектні. Ну, тут видно так само велика гайка і мала гайка. Воно є. Сам амортизатор стандартно, та в принципі всі виробники роблять однаково. Так само маркировка на амортизаторі, ось тут видно. От. І теж крапочка кольорова, як на всіх, на дорослих амортизаторах. На що зразу звертаю увагу? Ключ, внутрішній шестигранник. Тобто, знов таки, при покупці амортизаторів передніх виробництва Аврора майте на увазі, що потрібен буде ключик, щоб тримати шток, щоб закручувати гайки. Зовнішній вигляд у їх, в принципі, достатньо цивільний. Ну, ми торгуємо продукцією фірми Аврора досить давно, різними запчастинами і, в принципі, якістю їх на достатньо непоганому рівні, маю сказати. Це стосується не тільки амортизаторів, а й диски гальмівні, і опори були, наконечники були та багато чого. Моторчики там на склопідйомники, наприклад, або на редуктори дворника, всяке таке. Ну, так само ж і амортизатори. От. Знов таки, вони у нас зберігаються лежачі. Ось, дивлюсь, сальник. Сальник мене радує. Сухенький, абсолютно. Так, тепер по жорсткості. З чим можна порівняти? Ну, шток іде плавно. Ну, такі вони не надзвичайно тугі. Я думаю, що можна порівняти з амортизаторами Каяба. Ось тут мене теж трошки радує. Наприклад, я багато чого за ці 3 дні, поки огляд робив, передьоргав, пересмикав деяку кількість амортизаторів. І тут ось шток чистенький, сухенький. Ну, тобто такий, як має бути. Не знаю, як довго вони працюють. Відгуків по їх, в принципі, немає. Чи працюватимуть як довго. Але виходить він Без ривків, плавненько. Шток не виталкується, не затягується. Як витяг його, так і він і стоїть. А ну-ка, якщо вертикально. Вертикально під своєю вагою. Ні, помалу, помалу заходить. Але дуже помалу. Так, а ну аж візьму для порівняння амортизатор Каяба. Так, це для порівняння достав амортизатор Каябу. Порівнюю не якість зборки, а просто жорсткість. Звісно, це порівняння таке на око. Ну, одинаково. Як на око, так абсолютно одинаково. Ну, зрозуміло, що я думаю, що нікому пояснювати не треба, що робиться ця Аврора або в Китаї, або ще бозна де. Зараз що тут за позначки? Так, амортизатор передньої вставка. Приміняємось, ну і все. Тут, в принципі, нічого розумного ніхто так і не написав. Маю припущення, що робляться вони в Китаї. Але, як я й сказав, можливі і варіанти. Це що стосується переднього. Так, ну так само, значить, зараз відкриємо задній і подивимося на його. Так, задній. Ну, по задньому тут теж, як дорослі виробники, крапочку також поставили. Зразу дивлюсь на що я звертаю завжди увагу? На культуру виробництва. Якщо якісь я амортизатори взяв в руки і тут облой, заусьонки і таке інше було, то тут нічого такого немає, так як має бути на всіх запчастинах, які зроблені на заводі, а не в підвалі. От, пофарбований по всій довжині, тож теж на якихось амортизаторах звертав увагу, що там фарба тут блищить гладенько, а тут вже як попало наляпали. В даному випадку все рівненько і красивенько. Ну, тут так само якісь позначки їхні фірмені. Виробництво. Не відкривати, не розбирати написано. Ну, тут не відкривати дословно, якщо подумати, то не розбирати. До речі, він задній за жорсткістю, я думаю, що навіть ближче до, я б сказав би, що він м'який. Знов таки візьму для порівняння амортизатор Каяба задній. І порівняю жорсткість його з каябовським. А Каяба задній жорсткіший. Відчутно жорсткіший.
Задні амортизатори Аврора я б назвав би м'якими. Комплектацію ви сайлентблок бачите, резинки. А резинки якраз, о, до речі, навірно, єдиний варіант із усіх переглянутих, де резинки йдуть в комплекті. І не просто в комплекті, а резинки саме такі, які вони в оригіналі. Тобто такої самої форми, як вони і на оригінальних. А це що, про що це каже? Про те, що якщо раптом доведеться міняти ці резинки, можна буде сміливо купляти звичайні верхні резинки амортизаторів, такі як на оригінальних ставляться, і не переживати про те, що воно там щось не підійде, як це, наприклад, з Каябою буває. Ну, це, в принципі, все. Знов таки, що хочу сказати, що ми торгуємо, продаємо запчастини цього виробництва досить давно, і вони себе зарекомендували досить добре себе зарекомендували. Підходить Ланос, Сенс, Есперо, Нексія, Кадет. А, і Аскона. О, все. Тут на етикетці написано, до яких машин вони підходять. Як завжди, посилання на сторінку нашого сайту з усіма амортизаторами є в кінці відео, а також в описі під відео. Це стандартна наша практика. Далі у нас амортизатор виробництва ФСО. Ну, знов таки прогавив, так само як з GM-овськими амортизаторами, сьогодні прогавив з амортизаторами ФСО. Задній взяв, тільки тут навпаки. Взяв задній, а передній забув. Як і про ті казав, так і тут скажу, що я обов'язково виправлюсь в майбутньому, але це вже не сьогодні. Значить, ну, задній то задній. Що таке бренд ФСО? ФСО це з самого початку був польський бренд, але виробництво на сьогодні перенесено до відомої країни, всім улюбленої. Тому тут пишуть не Made in Poland, не в Польщі зроблено, а Made for Poland, зроблено для Польщі. Тобто під брендом ФСО зроблено для польських споживачів. Так, що тут? Резинки в комплекті. Але якісь вони тут, зразу скажу, резинки. Ну, як на мій погляд, шайбочки то тут стандартні, а от самі резинки, блін, не хочеться розривати кульок. Але цей бублик дуже схожий на таврійський і ніяк до Ланоса навряд чи взагалі якесь відношення має.
<clears throat> Да. Трошки розчарували з резинками. Що далі про бренд ФСО хочу сказати, що зазвичай запчастини, які продаються під цим брендом, хоч це... Та ми амортизаторами торгуємо, в принципі, ФСОшними зовсім недавно, а от всяких різних інших запчастин продавали і продаємо досить багато. І можу сказати однозначно, що якість зазвичай їх була, ну, можна було порівнювати з оригіналом. Чи видно? Думаю, що видно позначки. На амортизаторі ФСО, ну далі тут каталожний номер, чи артикул і так далі, і дата виробництва. Ось. Лютий 24-го, тобто свіженькі. Повернуся до запчастин ФСО. Зазвичай якість була на високому рівні. Про амортизатори поки що нічого не можу сказати, бо ми їх, в принципі, тільки недавно ось завезли. Ну, принаймні це, якщо казати про амортизатори для Ланос. При цьому амортизаторами, наприклад, знов-таки до Таврії і Славути виробництва ФСО торгуємо вже деякий час, проблем там немає. Надіюсь, що й надалі не буде. Хоча, що хочу сказати, що якщо порівнювати, наприклад, з тими ж KLS, що були в огляді, культура виробництва у KLS трошечки вища. От такі дрібнички. Тут пильник не зовсім по центру стоїть. Тут якість фарбування. Якщо воно внизу гладеньке, таке, як має бути, то зверху воно ось тут шагрень, а тут ось гладенький. Такий, як має бути, але він має бути такий кругом. Оці резинки мене трошечки смутили. При цьому вони ось крапочку фарбою ставлять так само, як це робиться на зазвичай на оригінальних запчастинах. Так, наступний етап – жорсткість. В принципі, по жорсткості вони такі самі якось це амортизатори GM, тобто General Motors. Будемо надіятися, що все ж таки вони так само, як амортизатори, якими ми торгуємо давно для Таврії Славути ФСО, так само і для Ланос не підведуть. То якість буде на достатньо високому рівні. Виключення тільки одне в даному випадку, що ці резинки мене дуже смутили. Ну, це, по-моєму, це взагалі не від цієї машини. Амортизатор зроблений, в принципі, по-людськи, резинки, ну, ніякі. Так, ну поки що про ФСО це все, як я вже казав передніх. Хоч тут написано комфорт, але вони так, трошечки не комфорт, трошечки жорсткуваті. Тепер перейдемо до наступних.
Ну, на сьогодні це буде вже трійка завершувальних. Про всяк випадок хочу нагадати всім, що в кінці відео, а також в описі під відео є посилання на сторінку з амортизаторами, які показані на нашому сайті. Там завжди актуальні ціни, наявність і так далі. Так, ну повернусь до амортизаторів. Значить, амортизатори Flagmus або ось ще новий бренд Fartec. Навіть не знаю, що це таке. На сайті, та й Євроекс також на сайті ми не показували. Це саме найдешевший сегмент. Тут я невеличкий огляд зроблю, але на сайті, можливо, якісь із них ми викладемо на сайті, але тільки одні. От, просто щоб показати, що є і таке. От, значить, тепер конкретніше. Євроекс. Тут гайка велика, мала. До речі, велика гайка зроблено так. Ну, якийсь школяр на уроках труда робив. Так, по амортизатору. Сам амортизатор Євроекс завжди. Ось, до речі, знов таки для Ланос цими амортизаторами ми їх завезли зовсім небагато і недавно. А, наприклад, для той ж самої Таврії і Славути торгуємо вже деякий час. Вони по якості своїй. Тут навіть упаковка схожа на упаковку від амортизаторів KLS. Так само вони і по якості, майже однакові. Так само по жорсткості. Ось я його досить нескладно витяг і запхав. Тобто вони м'які. В даному випадку це переднє, ну так само є і заднє. Тут я думаю, що дуже розказувати про це все немає сенсу, тому що воно все приблизно однакове. Ключик шестигранник, сальник. Знов таки, всі амортизатори лежать. Зберігаються лежачи, ніхто їх не зберігає стоячи, як це, пам'ятаю, ще за часів Радянського Союзу було. Та от щоб амортизатори мають стояти, бо інакше вони ж потечуть. Якщо він потече від того, що він лежить, так йому шана вже таке собі, то можна сразу викидати. І навіть і не думати, ставить це на машину чи не ставить. Таке в мене завжди було враження, що Євроекс амортизатори — це підробка на амортизатори KLS. Ну, непогана підробка, в принципі. Під іншим брендом, але все ж таки, вони дуже схожі. От, по своїм характеристикам усім. Так, далі Флагмус. Ну, це тут зразу видно, що передній, і зразу видно, як воно лежить. Навіть в кадрі, що гайка туди не вміщається.
Так. Бренд Флагмус. Ось на амортизаторі воно таке теж вибито. З'явився в продажу зовсім недавно. На сайті вони не показані, і я, чесно кажучи, вже прямо зараз маю сумніви, чи будемо ми це на сайті взагалі показувати. Тобто, якщо комусь дуже кортить поставити подешевше щось, то, будь ласка, ми вам продамо. Ось який вигляд має шток. Ох, не знаю, чи видно воно в кадрі, а дуже, дуже б хотілося, щоб було видно. А шток, ну, не заматюкатися складно. Весь це якийсь капздець. Я з одного боку його тряпочкою, ганчіркою натру, ага, і то не витер. Тут він ще більш-менш нормальний, де я витер, а з іншого боку це капець. Тут сальник, знов таки не знаю, як воно, наскільки воно добре видно в кадрі. Я думаю, що має бути видно. Масло тут уже є. Да. По жорсткості. Ну таке. Можна порівняти з амортизаторами Каяба. Недаром вони найдешевші. При цьому у нас в продажу є запчасті, які йдуть під брендом Флагмус. І досить непогані, я б сказав би, запчасті. Але ось передній амортизатор, сразу можу сказати, що ми його на сайт виставляти не будемо. Тому що якість мені геть не сподобалась. Навіть при тому, що воно коштує недорого. Так, це у нас задній. Так, що ми тут бачимо? Угу, хорошо не порізався. Це заусенка була. Після сварки залишилось, так вони і пофарбували. Пильник такої специфічної форми. Резинки. Ага, а десь я такі резинки бачив. На амортизаторах ФСО такі резинки ось тільки були. А навіщо вони тут дві гайки накрутили, не дуже розумію. Ну, то таке. На жаль, шток ми із зрозумілих причин побачити не зможемо. Ох, ніфіга собі. Хрен витягнеш. Я думаю, що нема сенсу витягувати. В будь-якому разі шток ми тут не побачимо. Ну, як витягувати, то він і на засовування. Жорсткий капець. Такий самий жорсткий, як сьогодні вже якісь були. Так, тобто і передній доволі жорсткий. Ну, не так, щоб прямо катастрофічно передній. От. Але все ж таки, а задній, треба добряче зусилля прикласти. Це масляний амортизатор, а по жорсткості він, я думаю, що може з газовим посперечатись. Що нагадують мені оці амортизатори Флагмус?
Ну, згадую ще, мабуть, 90-ті роки, коли ще був молодий, красивий, тільки прийшов на авторинок торгувати тоді реалізатором, і тоді продавались амортизатори виробництва Скопіна, Мелітополь, ще Бог зна чийого виробництва, ну, скоріш за все, якихось підвалів. І тоді мужики, яким тоді було 50 років і більше, вибирали, щоб воно було таке тугеньке, щоб же ж, якщо він зараз тугенький, то це хорошо, він розроботається, потім м'який буде. От, блін, совок, Радянський Союз, оце амортизатори, хоч і вони і зроблені в Китаї, а може і не в Китаї. Інколи буває таке, що ми всі сприймаємо якусь запчастину, і нам розказують, що це Китай, а насправді цей Китай робиться десь у нас в Україні. Так, ну і останній на сьогодні варіант – Фартек. Отримали тиждень тому. Що це таке? Ніхто не знає, оце перший раз взагалі відкриваю. Знов таки, це недорогий варіант. Ну, судячи з того, що тут лентою воно перетягнуто, це газмасло. Та ще й якоюсь мазюкою намазюкане. Ну що, блін, доведеться. О. Ух ти! Як він працює, цікаво. Дер-дер-дер-дер-дер-дер-дер-дер-дер. Ну, класичний варіант. Газ-масло. Тобто газову підпорку має. Шліфовка штока непогана. Так, в комплекті там щось є чи нема? Китайські амортизатори, гайку так запхали, що її туди не витряхнеш, Бог з ним. Вона там є. Просто повірте на слово, оця велика гайка там. Так. Зараз ще раз спробую натиснути. О, за другим разом. Ну так. Оце вже треба до мікрофона підносити поближче. Оце з такими звуками він <laughs> розкривається. Ну, скажімо так. Це газонаповнені амортизатори. Фартек. Ось на йому написано. Чудова така фірма. Можу тільки сказати одне, що показані вони у нас на сайті не будуть. Тільки якщо дуже хтось захоче, без жодних гарантій, ну, звичайно, ми вам їх продамо. Але... О, фух, зміг ленту натягти. Так, засовується назад. Так, що тут по задку? Задок так само газмасло. О, такий самий пильник, як на флагмусі. О, прямо наводить на думки. Я ж достану ще раз флагмус. Ну, блін, якщо поруч поставить, так одне й те саме. Два брати-близнюки. Тільки що той газ масло, а той масло. Ну, значить, Не дивно, що воно так зроблено. Так, цікаво. Блін. Ой, вибачайте, навірно. Не буду я його розкривати, хай йому грець. Він тугий, уже зараз я його натиснути. Бляха-муха. О, еле продавив. Вроді 80 кг в мені, а <laughs> еле продавлюю. Тобто, ще раз додам, що це амортизатори, якщо комусь ну дуже закортить експерименти провести над своєю машиною, своїм здоров'ям, і хто не жаліє свого часу, то ми вам їх таке продамо. На сайті показані вони не будуть. Тобто це таке лише по телефону, без жодних гарантій. На цьому, я думаю, що сьогоднішній знімальний день буде завершено. Все, що я хотів вже розказати про амортизатори для автомобілів Ланос. Передні, задні, дорогі, дешеві, ну, принаймні усі ті, які у нас на даний момент є в продажу. Зараз у нас середина грудня 2024 року. Звичайно, життя не стоїть на місці. І далі ще хочу сказати, що буде ще одне коротеньке відео, де я стараюсь зробити підсумок всього того, що тут було розказано і показано. Дякую за увагу. Всього доброго вам.